Привітики! Ми прямуємо з посилкою додому. Зараз зроблю розпаковку в дорозі, тому що одразу буду віддавати все те, що замовляли клієнти. Що ж, я знайшла вдале місце для розпаковки даного замовлення. Достаю знову наш герб, який мені слугує крутим проколювачем скотчу. І разом з вами достаємо, що я тут назамовляла. Тут є товари для нашого особистого використання і замовлення клієнтів. А! Коротше, тема проведення запису відео в стилі реаліті-шоу продовжується. Що маємо, то маємо. Ой, якісь нові пупирки. Пупирка, новенька пупирка. Така якась мімімішна пупирочка. Така м'ягенька. <laughs> Так, пупирку в сторону. Що в мене тут? Отже, серветки для ламінату. Це замовила собі. І не лише собі, а й якщо вони дійсно мене задовільнять, то й для використання в майстерні, для того, щоб ними протирати вироби. Мені дуже цікаво, як вони будуть працювати. Була можливість замовити одразу одну по акції. Там вона, якщо не помиляюсь, я знову вам зроблю закріп розпаковку накладної з цінами в кінці відео, щоб ви знали, за якими цінами можете самостійно купувати для себе всі ці товари. Отже, що я бачу? Тут їх шістнадцять штук. Показано, що вони ось такі великі. Мені караул, як цікаво, які вони. Обов'язково зроблю окремо на них розпаковку. Розпаковку серветок. <laughs> Далі, що тут? Після серветка серветка, далі зволожуючий крем для обличчя Age Reversive. Це я замовила, ну, не знаю, ще в роздумах, наскільки я розумію, так як я хочу переходити на ретинол, то він мені цей Age Reversive не підходить. Я, напевно, буду пакувати вже ось такий б'юті-набір для догляду для своєї матусі, ну, щоб їй гарненько це все презентувати на день народження, яке буде в жовтні місяця. Так, тому ось такий зволожуючий кремчик буде для неї. Тут ми маємо тридцять мілілітрів, багато чого написано незрозумілою мовою, тому детальні відео будуть на кожен товар окремо. Це буде прям ціла підбірка з плейлистом. Зволожуючий далі сиворотка акне. Це Анюта, наша сиворотка, наша сиворотка, наша сиворотка, любімка. Поки ще є час, я ще буду також нею користуватися. Вони тут ще тако чуть-чуть, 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 і буде взагалі чистота і порядок. І це мої любімки, ці кислоти, ці сиворотки, от ми її замовили. Ціна на неї більша, ніж на попередню сиворотку, бо попередня була в, е, з минулої серії, а це вже оновлена колекція, ціна трішечки більша.
Туш для вій, це замовила клієнтка, от саме заради неї я розпаковку роблю зараз тут на вулиці, щоб їй вчасно віддати замовлення. Що ми тут з вами бачимо? Ну, я відкривати саму туш не буду, але ми бачимо от таку от круту штуку, в якій знаходяться два варіанти щіточки для нанесення туші. Тобто два в одному, як на мене. Цікаво, скільки тут мілілітрів даної туші. дванадцять мілілітрів. Ну, цього задоволення точно вистачить для неї на місяців так від шести до дев'яти. Туш ця десь в межах двісті з чим-то гривень, ну не пам'ятаю, будете дивитися ціни. Очищуючий гель для обличчя Age Reversive. Цього разу я замовила їх два штуки. Знову один для матусі, один для використання, не знаю кого, може комусь так само подаруємо, може продамо, може будемо самі використовувати. Ну, умивачки, то моє все. Умивачки, кислоти. Де взявся той вітер? Де взявся той вітер? Я ж знаю, що його буде зараз караул, як чути цей вітер в камері. Де ти взявся? Вгомонися. Дай спокійно зняти розпаковку. Так, туш для вій показали, гель розібрали, маска алоє. Маску алоє ми, я замовила для нас додому, щоб був зволожуючий ось такий потужний засіб для обличчя. І от для цього ми саме замовили собі маску алоє. Тут е, конкретно така концентрація масла алоє, верніше екстракту алоє, потім масло ши. Так, так, так. І щось тут ще є, гліцерини. Ну, знову ж таки, чекайте детально про кожен товар окремо. Шипучий вітамін С, я вже свій майже допила, там ще дві штучки залишилося, а це мене замовила також моя дорогоцінна клієнточка. Так, каталог новесенький, який я вам вже анонсувала. Вже з акціями, з усіма смаколиками. Так, не мали, не мали друкувати каталоги і все ж таки надрукували. Вітер, ну, прошу вибачення, маємо те, що маємо. Так, і набір тестерів. Набір тестерів в мене знову входить. Він вже за двадцять дев'ять гривень цей весь пакет. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так і є дев'ять пробних зразків, всяких-всяких штучок, вкусняшок, всього-всього для себе любимої. Якось так. Для себе коханої. Отак треба гарно розмовляти, правильно? Ось, на цьому все. Ось таке швидке замовлення, експрес-розпаковка. Тут щось в межах тридцяти двох бонусних балів. Якщо бажаєте купувати товари зі знижкою, переходьте за посиланнями в описі, тисніть лайк. З вами була Діана Дуда. Ну, до зв'язку і чекаю на ваші коментарі.